Як пройти будинок з поліцейським? В першу чергу нам потрібно залізти на цей будиночок на дереві. Щоб залізти на дах, нам допоможе цей батут. Потрібно зібрати робота, як на цьому малюнку. Ліва рука знаходиться за картиною. Беремо перемикач і ставимо його тут. І тепер потяг виштовхає нам ножиці. Чудово, забираємо їх. Щоб пройти цю місію, нам потрібно знайти 4 ключа. Два з них знаходяться на першому поверсі, а інші два знаходяться на другому поверсі. Почнемо з першого. Щоб отримати перший ключ, нам потрібно знайти 3 ляльки та поставити на цей ляльковий будиночок. Перша лялька знаходиться за цією дошкою. Ставимо її з лівої сторони. Друга лялька знаходиться в коридорі. Потрібно залізти на цю шафу, відсунути картину, і ось наша друга лялька. Ставимо її праворуч.
Третя лялька знаходиться також в коридорі, але під сходами. Вводимо ось цей пароль. Забираємо та йдемо до нашого будиночку. Чудово, наш перший ключ. Тепер можемо одразу піти і відкрити замок. Ну що ж, пора знайти другий ключ. Нам потрібно знайти 4 кубика. Перший кубик знаходиться в холодильнику. Другий знаходиться в туалеті. Третій кубик знаходиться за цим диваном. Ось він. Щоб зрозуміти, який пін-код, нам допоможуть ці прапорці. Вводимо ці цифри. Забираємо ключ і одразу можемо йти відкрити замок. Ось тепер йдемо на другий поверх.
Тут нам потрібно зібрати всі шматки фотографії та дістати ключ з-під ліжка. Ось тут знаходиться перший шматок. А ось і ця фотографія, яку потрібно зібрати. Потягни за важіль, і тут лежить перемикач. Прибери павутину, і ти знайдеш тут батарейку. Вона нам знадобиться. В цій кімнаті нам іще потрібно знайти гантелю. Вона знаходиться на шафі. Ще один шматок фотографії знаходиться в подушці. Візьми гантелю та поклади її на плиту. Відкрилася шафа, забери звідти шматок. А ось тут нам потрібно вставити нашу батарею. Натискаємо на важіль та знову натискаємо на важіль. І ось наш ключ. Залишилося ще один знайти шматочок. Він знаходиться в коридорі в скрині.
Чудово, відкрилася шухлядка, можна забрати ключ. Щоб потрапити швидко донизу, прибираємо ці дошки. Відкриваємо останні два замки. Беремо цю газету. Беремо цей ключ та виходимо звідси. Тепер нам треба знайти це місце, звідки запускалися ці літаки. Став лайк, підписуйся на канал. До зустрічі!